А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Привіт! Вже дивився наш минулий випуск? Як ви можете пам'ятати, оцю п'ятірочку якийсь недобросовісний авіаперевізник випадково вронив на нашу трійку. І що ж у нас вийшло? Вірно? 3 плюс 5 дорівнює 8. Це і тема нашого сьогоднішнього відосу. Вісімка та шістка BMW. Що ж, давайте трошки змінимо фон. О, так набагато краще. Фактично, у восьмої серії всього два покоління. Перше E31 і друге, отака от G15. Але все має свою передісторію, і вісімка не виключення. Крім того, шоста серія грає в цій історії дуже велику роль. Тому повернемось до часів перших автомобілів BMW після війни. Як ви могли дізнатись з нашого минулого відео, у BMW була така модель, як 501, а також її розвиток з першим баварським V8 502. Як ми пам'ятаємо, BMW всаджували всі свої фінанси в розвиток збиткових преміальних седанів, тому оновлення в модельному ряді були досить частими. Крім того, періодично створювались і ще дорожчі, преміальніші та ексклюзивніші авто. Так, побачивши успіх Гульвінга в США, з'явились автомобілі класу Гран Турізмо, моделі 503 та 507, купе та родстери. До речі, тут приклав руку Макс Гофман, той самий, про якого ми згадували у відео про SL. Макс був американським імпортером. Задумка була така, що ціна на ці тачки у Сполучених Штатах буде приблизно 5 тисяч доларів, а Гофман їх продаватиме тисячами. Натомість 503 і 507 в підсумку були оцінені аж в 10 тисяч доларів, а продано було лише 412 і 252 автомобілі відповідно. Коли фінансова ситуація BMW була гірше нікуди, в 59-му виробництво розкішних Гран-туризму було припинене. Але вже за рік до питання туристичних купе повернулись. У 60-му році Гельмут Вернер Бонш, менеджер з маркетингу BMW, виявив, що кузов Пінінфаріна для купе Лянча Фламінія підійде до шасі седана BMW 3200L без серйозних змін. Він, ви тільки вдумайтесь, запропонував керівництву BMW замовити у Пінінфаріна кузови купе Фламінія з радіаторними решітками BMW, щоб створити наступника 503-ї. Керівництво на це подивилось як на маячню навіженого. BMW просто бере кузов від чужого авто і тупо натягує на свою машину. Звісно, пропозицію Бонша було відхилено, але зерно роздумів над новою моделлю вже було посіяно. Керівництво наказало головному інженеру Фріцу Фідлеру замовити у Бертоне розробку та виготовлення кузовів купе для седана 3200S. Так, авто отримало раму від седана, той самий двигун BMW V8 3.2 з двома карбюраторами, чотириступінчату механічну коробку, задній міст, дискові гальма на передніх колесах, а також торсіонну підвіску.
Модель отримала назву 3200 CS і була представлена на франкфуртському автосалоні 61-го року разом із BMW New Class. У той час, як 1500 представляла собою абсолютно новий напрямок для BMW, 3200 CS базувалася на шасі автомобіля, представленого на франкфуртській виставці 10 роками раніше. Ця машина стала кінцем епохи, останнім раннім післявоєнним розкішним автомобілем BMW. Саме тут востаннє з'явилась рама та міст на задній осі. Стилістично, однак, 3200 CS давав уявлення про те, якою має бути машина BMW. Її дизайн став зразком для пізніших купе BMW, включаючи 2000K та CS, побудовані пізніше на основі седанів New Class. Абсолютно очевидно, не дивлячись на високий клас та якість виконання, модель була початково застарілою. І так як випустили її одночасно з сучаснішим New класом, шансів на успіх у неї не було. Особливо з урахуванням дуже високої ціни. Точної інформації про продажі нема, але деякі джерела кажуть про приблизне число в 500 машин за 3 роки виробництва. Після закінчення випуску 3200 CS у 65-му нішу зайняли вище згадані купе New класу. Базуючись на платформі New Class, моделі 2000K та CS отримали дволітрову версію чотирьохциліндрового двигуна М10 з одним карбюратором для звичайного купе та двома для КС. Звучить, певно, не так круто, як 8К 3.2, але технології, а також сучасний та унікальний дизайн таки почали продавати автомобіль. В підсумку з 65 до 69 було виготовлено аж 13,5 тисяч машин, що на фоні минулих успіхів дійсно круто. До речі, так як New Class по суті був початком п'ятірок BMW, можна сказати, що це була купешка на основі п'ятірки. Але ж відос про вісімку, а вона начебто вища класом. В 68-му дебютує ще одна лінійка BMW – New Six. Лінійка розкішних седанів, що дала початок сімці. Усі моделі використовували новий на той час шестициліндровий двигун М30. New Six ознаменував повернення BMW на ринок повнорозмірних розкішних седанів після затяжної перерви та був представлений як відповідь на сегмент ринку, де домінує Mercedes. До речі, подивіться на дизайн фронтальної частини. Вам не здається, що ця модель максимально схожа на усі BMW у наступні 20 років? Окей, загострювати увагу на баті всіх сімок не будемо. Нам цікава тільки одна гілочка. Знову модель КС. Не дивлячись на досить схожу передню частину, насправді купе Е9 все ще базувалось на купешках New класу. Колісна база та довжина були збільшені, щоб моторний відсік був достатньо довгим для розміщення нового рядного шестициліндрового двигуна від старшої Е3. Задня частина, однак, не змінилась порівняно з меншими моделями New Class. А задні гальма спочатку були барабанними, на відміну від Е3, де вони були дисковими завжди. До речі, цікаво, що седан Е3 був легшим. Таким чином, переваги КС були суто візуальними.
Тим не менш, нові купе були легшими за попередні, а також мали менші звіси та краще розподілення ваги. Протягом декількох років з'явилось ще декілька модифікацій з різними двигунами, а також з'явилась полегшена версія KSL для омологації в європейській серії класу GT. Легкість була досягнута завдяки використанню тоншої сталі для виготовлення кузова, видаленню оздоблення салону та шумоізоляції, використанню дверей, капота та кришки багажника з алюмінієвого сплаву, а також бокових вікон із плексигласу. Також було додано аеродинамічний пакет зі сплітерів, розширених арок та здорового спойлера позаду. Завдяки повному аеропакету гоночні КСЛ навіть отримали своє унікальне прізвисько – Бетмобіль. КСЛ змагався в групі 2, причому пілоти BMW брали кубок пілотів 6 разів у 73-му та з 75 по 79-й. КСЛ також змагався в групі 5 Special Production, вигравши 3 гонки чемпіонату світу серед виробників 76-го року. У специфікації FIA Group 4 КСЛ з певним успіхом змагався проти гоночних версій Porsche 911 і Ford Capri. Як не дивно, трохи вищий клас, а також успіхи в перегонах успішно продавали новинки BMW. Так, за 7 років було випущено аж 30 тисяч машин. А я нагадаю, що тачка далеко не дешева. Логічним розвитком КС стала BMW в кузові E24, що отримала найменування шостої серії. Вона була дещо більшою за п'ятірку, але, очевидно, меншою за сімку. Випуск розпочався у березні 76-го двома моделями – 630 КС та 633 КСI, карбюраторна та інжекторна відповідно. У перші роки виробництва кузов виготовляли на заводах Karmann, але пізніше було налагоджено виробництво на своїх заводах. У 82-му відбувся рестайлінг. Зміни торкнулися інтер'єру та зовнішнього вигляду. Машина отримала елементи, запозичені в нової п'ятірки. Також тут з'явилась автоматична коробка передач. У 84-му Європа побачила версію M635 KSI з двигуном M88 від BMW M1, а за 2 роки М-ка отримала власний двигун S38B35. Причому тут вона трохи втратила в потужності. Автомобіль обзавівся аеродинамічним обвісиком і був взутий в низькопрофільну гуму на трьох складових 16-дюймових дисках ББС. Ну і в перегонах, звісно, шістка встигла себе показати. 89-й став останнім для Е24. Натомість, замість її на конвеєр нарешті стала восьма серія E31. Дизайн нового автомобіля почали розробляти у 84-му, а в 86-му почали виготовлення першого екземпляру. Восьма серія була представлена на початку вересня 89-го на франкфуртському автосалоні. Машина мала замінити на ринку шосту серію, але при цьому різниця між моделями була велика, хоча обидві машини були класом Гран Туризмо. Під час розробки використовувалася аеродинамічна труба.
Завдяки випробуванням у ній вдалося знизити коефіцієнт аеродинамічного опору аж до 0,29 проти 0,39 у шістки. Дизайн автомобіля різко відрізнявся від дизайну BMW тих років. Ця машина – самородок світу BMW. Вона самобутня як ніщо. Восьма серія була представлена з двигуном V12 та шестиступінчастою механічною трансмісією. Також вона стала однією з перших авто, де була застосована електронна педаль газу. Вперше для BMW з'явилась задня багатоважільна підвіска, та сама, що трохи пізніше ми побачимо на трійці E36, а згодом і на інших моделях. Ще серед цікавих функцій на E31 встановлювалася гідравлічна система повороту коліс задньої осі. У Європі машина випускалась до 99-го року. Всього було випущено приблизно 32 тисячі машин. З комерційної точки зору модель виявилась вкрай невдалою. Розробка автомобіля коштувала компанії приблизно 1,5 мільярди німецьких марок, що в еквіваленті на сьогодні приблизно 1 мільярд доларів. На той момент це найдорожчий в плані розробки автомобіль BMW. Коли ж E31 з'явилася на ринку, вона стала найдорожчою машиною свого класу. Базова модель оцінювалась на ринку ФРН у 80 тисяч німецьких марок, а найдорожча коштувала аж 150 тисяч. Це було дорожче, ніж, наприклад, Mercedes SL у 129-му кузові. Звісно, у машини була не одна версія. Початково вона була представлена лише як 850i з 5-літровим V12 M70B50. Незважаючи на порівняно хороші продажі 850i як для автомобіля своєї ціни, BMW розпочали розробку дешевшої версії з 3-літровим мотором. На автомобіль встановили 3-літровий двигун V8 M60B30, що видавав 218 кінських сил. Було зібрано всього 18 таких машин, із них 13 з автоматичною трансмісією. У результаті від автомобіля відмовилися на користь 840-ї. 17 автомобілів було розібрано, а один нині стоїть в музеї BMW. 840-ва з'явилась у 93-му і спочатку отримала двигун M60B40, той 4-літровий V8, що ми можемо побачити в E34. Але трохи згодом його було замінено на вже більш нам знайомий 4.4 M62, той, що відомий нам завдяки E39, першому Іксу, Range Rover, а також використанню нікасилового покриття на стінках циліндрів. Звісно, вісімку не міг обійти стороною підрозділ BMW Motorsport. Так почалась розробка M8. Причому BMW мітили дуже високо. Модель мала стати конкурентом суперкарів Ferrari та Lambo. Машина отримала глибоко перероблений кузов. Окрім зовнішнього обвіса, модель здобула багато склопластикових та карбонових елементів.
Замість скла в деяких елементах використовувався пластик, а колісні диски були карбоновими. На задніх крилах з'явились повітрязабірники, необхідні для охолодження додаткових радіаторів ззаду. Сліпі фари зникли з передка, а по центру кузову навіть з'явились центральні стійки для жорсткості конструкції. Загалом автівка полегшила, ви тільки вдумайтесь, на 400 кілограмів. 1450 проти 1850 у звичайної версії. Технічно це також був витвір мистецтва. Двигун був спеціально розроблений для М8 та отримав індекс S70. Для М-ки об'єм звичайного V12 було збільшено аж до 6 літрів. Потужність цього монстра становила 640 атмосферних кінських сил, а максимальна швидкість могла сягати неймовірних 320 км на годину. Деякі джерела свідчать, що гіперкар McLaren F1, найшвидший автомобіль у світі свого часу, отримав саме цей двигун, але насправді версія S70/2, що отримала абсолютно ідентичний об'єм, була розроблена окремо. В кінцевому рахунку проект було скасовано. BMW вирішила, що немає ринку для високопродуктивної версії восьмої серії. Головним чином це було через триваючу глобальну економічну кризу 90-х років. Єдиний виготовлений прототип, той, що, як повідомляється, навіть не був безпечним для нормального використання на дорозі, був закритий BMW у сховищі прототипів на довгих 15 років. BMW і M-Division стійко тримали прототип у таємниці. Вони заперечували можливість створення автомобіля з початкових етапів його розробки. Проте стаття у випуску журнала BMW Car Magazine за лютий 2010 року показала, що прототип М8 дійсно був побудований та навіть все ще існує десь у підвалах BMW. Автомобіль вперше представили журналістам 2 липня 2010 року у музеї BMW у Мюнхені. Єдиний публічний показ відбувся 17 серпня 2012 року під час автошоу «Легенди автобану», що проходив у Каліфорнії. Для показу машину спеціально привезли з Німеччини. Хоча М8 так і не пішла в серію, VIN-код, що підтверджував належність автомобіля до благородної М-серії, отримала інша версія 850 KSI. Вона також була допрацьована підрозділом Motorsport. Окрім двигуна, що ідентифікується префіксом S замість префікса M, машина отримала жорсткішу та нижчу підвіску, обвіз з покращеною аеродинамікою, ширші колеса, ну а трансмісією у моделі виступала виключно шестиступенева механіка. За весь час було побудовано всього 1500 таких машин. Врешті виробництво зупинено у 99-му році. Серії 8 у позначенні моделей BMW ми не побачимо наступних 19 років. Чи значить це, що історія моделі тут обривається? Зовсім ні. В тому ж 99-му на франкфуртському автосалоні був показаний такий інноваційний прототип. Це BMW Z9. Знайомий силует, чи не так? Де ж ми це бачили? Точно!
Ще за 4 роки з'являється новий автомобіль класу GT від BMW. Знову шістка в кузові E63 або E64. Виробництво нових шісток почалось наприкінці 2003-го. Автомобіль вироблявся в кузовах купе та кабріолет. Автомобіль побудовано на скороченій базі п'ятірки E60 і загалом має щось спільне як в дизайні, так і в функціоналі. Щоб зменшити вагу, двері та капот зроблені з алюмінію, а багажник і передні крила виготовлені з вуглецевого пластику. Споряджена маса становить від 1,5 тонни до 1930 кг. Так багато, звісно, важив кабріолет. Гама двигунів тут невелика, проте досить цікава. Автомобіль був представлений у версіях 630i з рядною 3-літровою шісткою, а також 645 з 4,4 V8. Проте остання проіснувала всього рік, після чого її змінила 650 з тим самим двигуном об'ємом вже 4,8 літри. І могло здатися, що з двигунами ми закінчили, але ні. З рестайлінгом 2007 року з'являється раптово 635D. Так, саме D, дизельна. Причому з легендарним 3-літровим М57 з двома турбінами. Серед нововведень для модельного ряду BMW шістка отримала адаптивні ксенонові фари, датчики паркування, так званий Park Distance Control, голосове керування мультимедіа, адаптивний підсилювач керма, активні стабілізатори поперечної стійкості, адаптивний круїз-контроль, круїз-контроль із функцією Stop and Go, проекційний дисплей, систему утримання у смузі, систему нічного бачення, безключовий доступ, підігрів керма та навіть дотяжки дверей. Чи треба казати, що це була справжня сімка світу купе? Звісно, повертається і М-ка. Як завжди, з трохи іншим обвісом, новими сидіннями, трохи більшими гальмами. Також для зниження ваги та центру тяжіння у версії купе автомобіль отримав вуглецевий дах, але найцікавіше, як і раніше, під капотом. Так як машина ділить платформу з п'ятіркою, BMW вирішили не вигадувати велосипед і встановили сюди двигун аналогічний M5 E60. Спортивна шістка отримала атмосферний 5-літровий V10 серії S85 потужністю 500 кінських сил і відсічкою на рівні 8 тисяч обертів. Комплектувався такий двигун як механікою, так і роботом SMG3. Щоправда, механіка чомусь була доступна тільки для США. Наступне покоління отримало кузови F12 та F13 купе та кабріолет відповідно, а також F06 Гран Купе чотирьохдверну версію. Загалом F-ка мала еволюційний характер. Трошки новіший дизайн, платформа запозичена знову в п'ятірки, але тепер вже в F10. З цікавого і трохи сумного, в цьому поколінні повністю зникли з лінійки атмосферні двигуни. Тепер машина пропонувалась лише в чотирьох версіях: рядна турбова 3-літрова шістка, 3-літровий дизель, 4.4 Twin Turbo, а також той самий 4.4, трошки модернізований для М-ки. М6 також отримала трансмісію з двома зчепленнями.
Коротше, шістка була непоганою, але тут загострювати увагу не будемо. Трохи більше нас цікавить машина, що розроблювалась паралельно. У 2009 році на франкфуртському автосалоні було представлено один дуже футуристичний концепт. Автівка виглядала чимось космічним, а дизайн натякав на круті спортивні завдатки майбутнього купе. Під капотом цього космольота був дизельний двигун 1.5. Щось не те? Тоді я просто покажу вам автівку, і ви одразу все зрозумієте. Це BMW Vision Efficient Dynamics. Зазвичай такі сміливі за дизайном концепти глибоко змінюються до фінального авто або взагалі не йдуть в серію, але BMW так не думали і випустили нову BMW i8, гібридну восьму серію. Окрім дизельного 1.5, прототип мав два електромотори потужністю по 139 кінських сил кожен. Концепт-кар розганявся до першої сотні за 4,8 секунди, що було досить крутим результатом для гібрида 2009 року. Серійна i8 з'явилась за 4 роки в 2013-му і отримала вже бензиновий трициліндровий двигун 1.5, а також електродвигун. Загальна потужність становила 360 кінських сил. З рестайлінгом 2018 року вона збільшилась до 370 за рахунок покращення електричної установки. Електродвигуни діють тільки на передні колеса. Задній привід функціонує виключно за рахунок бензинового 1.5 турбо потужністю в 230 кінських сил. Загалом модель вийшла досить суперечливою. Дизайн сміливий, місцями аж занадто. Через це виглядає чи то колхозно з заводу, чи то китайською якоюсь, здається. Щодо самої ідеї виконання гібриду, автомобіль повністю відповідає часу. Так, це не трушна BMW, скоріше просто потужний Prius, але так робили всі автовиробники певний період. Тим не менш, ця тачка попала в відос всього з двох причин. Перша – вісімка в назві, а друга – дань поваги саме E31. Ну, не один я ж бачу, як вони в деталях схожі. У 2017-му BMW показали отакий концепт. Не такий космічний, як минула електричка, але навіть для BMW дизайн вийшов досить агресивним. Це концепт знову восьмої серії. Ну і звісно, 2018. В 2018-му з'являється нарешті друге покоління справжньої вісімки – кузов G15. Як бачимо, порівняно з концептом дизайн фінальної версії було дещо згладжено, але якою ж вона здається громадиною, як для купе. Окрім класичного купе G15, модель отримала версію кабріолета з м'яким дахом G14, а також гран-купе G16. Всі моделі замінили шістку, хоча й вважаються дещо вище класом. І здавалося б, чим можна взагалі здивувати в сучасному автомобілі? Все вже давно вигадано і використано, а зараз автомобілі лише здешевлюють у виробництві та міняють обгортки. А от і ні. По-перше, автомобіль несе в собі технологію BMW Carbon Core, що означає наявність вуглецевого волокна в основі кузова.
Так, навіть в седані. Хоча, не дивлячись на це, машина вийшла ну дуже важкою, від 1900 до 2100 кілограмів. По-друге, дані GPS-навігації, а також камери з датчиками використовуються для прогнозування перемикань на вищу або нижчу передачу. Це типу Тесла, тільки з двигуном замість зайвого багажника. А от в списку опцій не просто можна загубитись. Очевидно, актуальна модель преміального купе від німців має лазерні фари, аудіосистему Bowers Wilkins, можливість керування зі смартфона, проекційний дисплей та адаптивну підвіску. Але наявність опції Microsoft Office 365 та Skype для бізнесу змушують декілька разів перевірити, ти в конфігураторі BMW чи на сайті Comfy. Ну і двигуни. Нова вісімка має всього 4 модифікації. 840i з 3-літровою рядною шісткою з турбонаддувом потужністю 335 кінських сил, 840D з дизельною турбошісткою на ті самі 335 кінських сил, тільки вже дизельних, ще й зі стартер-генератором, тобто, по суті, м'який гібрид. Очевидно, дизельна версія має більше тяги, тому вона дещо швидша. Також раптово M850i, щоправда, тепер тільки у версії X-Drive, і тут вже під капотом нас чекає турбо 8 4.4 на цілих 530 кінських сил. Нормальний розрив в 200 сил, чи не так? Ну а в 2019-му дебютувала нарешті машина, попередника якої в 90-х ми не побачили через те, що експерти BMW визнали її небезпечною для доріг загального користування. Перша BMW M8, що можна було колись купити. Але чи достойна ця машина нести звання унікальної, першої М8? Ні, це просто маркетинг, не більше. Рівно як і сама назва восьмої серії в цьому поколінні. М-ка отримала двигуни від минулих М5 та М6 в серії, хоч і дещо допрацьовані. Та й усе. Так, машина отримала декілька цікавих і, може, навіть унікальних систем, як мінімум для свого класу, але цього недостатньо. Не вистачає тієї родзинки, що має E31. Дійсно унікальна машина. На її розробку пішли роки та неймовірна кількість грошей. В неї вклали душу інженери та дизайнери. Настільки самобутніх BMW не було ні до, ні після. Тачка, що коштувала значно дорожче за приблизно все, але це було більш ніж виправдано. І, на жаль, з плином часу тенденції змінюються. А це значить, що більше ми таких машин не побачимо ніколи. З такою просуненою механікою, з V-подібними 12-циліндровими монстрами під капотом, ще й з механічною КПП. Таких справжніх машин, машин з душею. Саме тому, поки у всього світу їде дах по усяким електричкам та надтехнологічним автомобілям з приблизно нульовими викидами, я, як і уся команда Divine Crew, залишаємось тут із вами, щоб в повній мірі насолодитися епохою справжніх автомобілів і показати чи розказати про них щось вам, доки ми ще маємо таку можливість.
Що ж, друзі, вітаю. Як ви можете бачити, ну, я сьогодні в робочому одязі, а це значить, що для вас готується щось цікаве. Так що дивіться далі. А зараз ми будемо донатити знову на ЗСУ. Під минулим відосом ви поставили 206 лайків та написали 14 коментів. В сумі виходить 276 гривень ми задонатимо. Ви на наступний раз давайте трошечки активніше, бо що це таке? 276 гривень. Come on. Ми раніше по штукарику донатили, а це вже таке. Але о зараз ми прямо донатимо. І нагадую вам, що ставте лайки, пишіть коменти, бо за кожен лайк ми донатимо 1 гривню на ЗСУ, а за кожен комент від 5 слів та більше ми донатимо по 5 гривень на ЗСУ.